Панове, привіт! Можливо, хтось із вас запам'ятав, якими словами закінчувалось попереднє відео. Я дивився на цей склад і казав, що з таким піду в Вікенд-лігу, якщо раптом когось не спіймає з СБЧ чи якогось прикольного пака. І я зібрав героя. Тим часом продовжується кваліфікація на Євро, але завтра така пачка матчів, де майже не буде інтриги, бо все всюди вирішено. Хіба що група G, де теоретичні шанси залишаються. Угорщина приймає Чорногорію, останній треба перемагати на виїзді лідерів групи. Ну і паралельно Сербія приймає Болгарію, і сербам треба дуже сильно постаратися, щоб запороти собі вихід із групи. Якщо раптом надумаєте дати свій прогноз, то Favbet до ваших послуг, а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
В мене є в дублікатах чудаки, значить, мені треба злити Бернарду Сілву. Добре. Невже це Жіноля? Тут може бути Жіноля, Рамірес, Яя Туре, Аль Овайран, Лусіо, Компані. Тут багато хто може бути, але не Сульшер, не Бербатов. Зараз тако взяв його, відкрив і пішов з ним в Вікенд-лігу. Єй. Ну щось моцне. Е, то, то Форлан? Сі Еф. Ой, Франческолі! Ух ти! Новенький, ти дивися. Я думаю, що Форлан ніби страйкером був, але ліга до дупи. Франческолі. чотири чотири, дриблінг дев'яносто. Playstyle такий в нього, як у мого Родріго. Золотенький first touch. На контролі м'яча він має бути прикольний. Є finesse shot. Power shot. Бісіклета. Цікава карта, цікава, але по лінках як. Ох, складно. Що каже ринок? Ви пишете триста дев'яносто тисяч, та? Ну це сильно навіть. Але його ліга, це ж Аргентина. Ліга Професіональ де Футбол. Чи влізе він в мою команду? Питаннячко. А ну. Так, мінус один по хімії. Хто? Лоренте. Ну ясно. Чи сильно мінус один впливає на Лоренте? Та не настільки, щоб я не, з ним не зіграв сьогодні. Не настільки, але... Ага, Кунде Мілітао, Маркізіо Барелла, Франческолі. Він моделькою схожий до якогось Сона з тих, що в мене в команді.
Франческолі, а ну одразу в дотик. Ох, яка стійка, ох, яке добивання! Buenas noches! Франческолі in the club. Оце дебют. Ну він дуже бадьорий такий. Щоб картинку не смикало, попало я попав на поганий сервер. Добре, Гвардіол. Ого, яка пасуля гарна. ем ві пі. Франческолі, на тобі трівело, будь ласка. Мені дуже подобається сьогоднішній дебютант. Дубль. Сон зараз статистику буде погіршувати, бо ми починаємо грати на уругвайця. Уругвай взагалі зараз країна на куражі. Аргентину обіграли, чинного чемпіона світу. Ага. Ага. О, плюс один для Сона, гарно. То якийсь угорець. Угу. Точно, ще й Собослая качнув собі. Франческолі головою! Та курва. Сон! два один, чудовий удар. Супер. Сон з Франческолі дуже швидко зігралися в парі. Ліва, промах. Ну нарешті він промахнувся, бо я вже думаю, що нереально так багато забивати. Забиваємо все-таки. Затиснули той гол в якомусь німецькому стилі двохтисячних. Ой, гарно. Чудово. Непогана легенда, якщо вже було б збирати, то СБЧ. Ой, дупа, як дала мені пас повз Тіагу. нуль один. Я в шоці, блокував лушу і за той час гол пропустив. Ну то ж треба. Фокус Геймінг, зараз все буде добре. В цьому таймі головне один відіграти. Тоді дуже багато буде часу далі. І Франческолі це робить. один два. Ну, в атаці тільки не закидання в дотик. Офсайд забіг Родріго. А, там фол був, не забіг! Не забіг, бляха, лайнсмен! Що ти мене збиваєш? Сон! Є, два два!
І Сональдо готовий. Готовий отримати крос і приймаю. І як справи? Оце камбек хороший був. Втратили фокус на старті гри і отримали нуль два швидко по писку. Франческолі, дальня стійка Віні. Вже ні. Вже щось інше придумає. Франческолі отаку тоненьку не пройшла. Тоненька, а пройшла товстенька. Є, чотири два. Грізман дає з правої finesse shot. чотири три. Боже, я таке в плей-офф десь бачив. Грізман дає з правої finesse shot. З кута такого. Добре. Беремо ту гру в руки. У нас плюс один, зрештою. Нема чого розчаровуватись сильно. А тепер плюс два. Джуд Беллінгем. І в мене стік начебто був скерований на дальню стійку, але гра добре асистує, коли ти в штрафному майданчику. Ой, як файно в підкаті дістав. Ай-яй. Пройшло. І Франческолі. Game, set, match, шість три. Файно валить той Франческолі, файно. От Кордоба суперника. Ого, Туре в одній оренді, Гуліт в одній оренді. Людина любить відкривати паки за еф сі Points і забирати там легенди в оренду, але не береже їх. І Франческолі рветься, рветься, рветься. Франческолі! Яй-яй-яй, це була дивна анімація. Ну тут я винен, що я чогось не став йти далі. О, стійка. Угу. Опа. Молодець, Віні розібрався. Чудово розіграли ту атаку. Порозтягували команду справа наліво, зліва направо. Угу. Чудово. Ну, прекрасно ж комбіную, га? Такий той Жаїрзіньо собі пригадую його. З двадцять третьої. Леао Кунина. Не люблю проти Леао грати, бо якщо і на фланзі особливо, бо коли він проти якогось тендітного Лоренте, то та кабанина на собі тягне просто мого іспанця.
Опа. О! Заходить, заходить м'яч у ворота. В центр поля його. Франческолі. Мабуть, я не дотиснув по силі. Ух ти. Сон. Ай! Ну як так, що за сейв? Але як Сон класно на корпусі там покрутив. Ой, Модріч. Його контроль м'яча. Який це кайф в центрі поля. Ну, Гвардіол, ну можна було ніженько виставити. Ой-ой. Ясно. Герої дають хімію по своєму чемпіонату і по нації, але в мене ні там, ні там плюсів немає. Соналдо! Ідіотський геймплей зараз два два. О боже! Франческолі! Який дриблінг! Він просто блана пошив у дурні! Як він йому там кинув поміж ніг? Бом-бом! Rage quit, вау! Франческолі! Ну там поміж ніг не було. Ну якщо придивитись, там м'яч через ногу пройшов. Класика. <laughs> Франческолі магія. Кордова, Капдевіла і Ван Дейк. Ого, ого, скільки тут легенд і героїв. Ого, Капдевіла. Ну, Тіаго Ква... А, Гвардіола, Тіаго Сілва, то щось... Супер Родріго. Дуже файно зараз він відкрився. Сональдо. Прекрасний дриблінг. Добре. Добре. А, давай! Є! Запанікував, суперник тільтанув і отримав за це покарання. Ой-ой-ой, дуже кольорова і багата команда. Найбагатша за сьогодні. То щось придумай. Опа.
Ха-ха! Ха-ха-ха! Так воно і має працювати. Даєш бити, витягай і не нити. Ай-яй. Ай-яй-яй. Ага! Ну! Ха-ха-ха! Сон! І Франческолі ще один тут новенький. На. Ну що, ще один? Потягнути сьогодні і десять нуль. В п'ятницю завдання виконано. Медісон з Дебрюйне. Ух ти, Жиноля в оренді. Ти дивись, де взяв? Опа! Сон, як там? Віні. Приймаю. Ідеально! Холоднокровно і спокійно. Оце погано я кинув. Дуже добре. Дуже погано, дуже добре. Пресинг летить. Пішов до сраки пресинг Віні Джуніор. Рве його тут, ер один дриблінг, Віні, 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 Віні! Вінісіус Джуніор! Який контроль м'яча і два нуль, добре.
What?
За десять матчів Франческолі настріляв вісімнадцять голів і віддав шість асистів. Неймовірно. Ото в Сона парочка. А в Сона п'ятдесят дев'ять голів і двадцять два асисти. Вау, Франческолі. Я вражений. Я пам'ятаю, коли його спіймав, я навіть реагував стримано, бо, ну, впала цікава карта. Але я не бачив, в принципі, його в грі. Може, один раз проти мене попав, нічим не запам'ятався. Зараз, як я бачу, як він грає, я би дуже був радий в той момент флешбеком. Крута статистика. В нього справді дикий контроль м'яча. І ось ця швидкість вісімдесят шість навіть відчувається вищою. А є гравці, в яких навпаки, от є Салах. Він у мене був рарний, є ще рарний десь в антрейді. І зараз гляну, вісімдесят дев'ять, по-моєму, pace. У Салаха рівно вісімдесят дев'ять розганяється і спринт. А тут вісімдесят сім вісімдесят п'ять. Але в Салаха відчуття, ніби він вареників наївся і бігти не хоче. Ну і пригадуючи собі Овайрана, як одного із бажаних героїв, якого можна спіймати, я собі згадав, що там ж теж чемпіонат, який нікому нічого не дасть. Саудівська Аравія, тому, знаєте, пощастило мені з Франческолі, я задоволений. І зараз Депаю дуже важко буде повернути собі місце в основі. На сьогодні все. Відео мало би вам сподобатися. Як не моєю грою, то хоча б гравцем, якого я спіймав. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.